Захист будинку це не завжди дорого. Зараз покажу вам три камери за ціною до трьох тисяч гривень, які впораються з охороною вашого будинку. Камера GreenVision G V сімсот п'ять. Це зовнішня I P-камера з підтримкою карти пам'яті, роздільна здатність шість мегапікселів, чітке зображення навіть на великих територіях. Інфрачервоне підсвічення на тридцять метрів – це чітка картинка навіть у повній темряві. Підійде для приватних ділянок, заїздів та фасадів. Камера GreenVision G V сто шістдесят три. Антивандальна, із P O E живленням, менше кабелів, легший монтаж. Висока деталізація, розпізнає навіть рису обличчя. Ідеальний варіант для входів і складів. GreenVision G V сто дев'яносто один. Працює по Wi-Fi та по кабелю, записує на карту. Монтується за п'ятнадцять хвилин. Контроль з будь-якої точки через додаток. Ці камери – це реальний захист без переплат. Хочеш підбір камери саме для твого будинку? Пиши нам, допоможемо підібрати оптимальний варіант.